Слово розпізнавальна роль звуків. До нас завітала фея звуків та слів. Вона хоче дізнатися, що ми знаємо про звуки та слова. З чого складаються слова? Які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. А чим відрізняються голосні від приголосних? Голосні вільно вилітають з ротика та вміють співати. Приголосні вилітають з ротика, долають перешкоди. Вправа луна. Необхідно промовити голосні звуки спочатку голосно, потім тихіше, а потім пошепки. А, О, У, И, Е. Вправа тверді м'які. А ще ми знаємо, що приголосні бувають твердими та м'якими. Необхідно позначити, з якого звука починається назва зображених та у квадратиках поставити відповідну позначку. Ножиці Н твердий приголосний, літак Л м'який приголосний, чашка Ч твердий приголосний, білка Б м'який приголосний, сік м'який приголосний, сир твердий приголосний, відро м'який приголосний, лимон твердий приголосний, ніж м'який приголосний, тигр твердий приголосний, вікно м'який приголосний, рак твердий приголосний.
Треба зробити звуковий аналіз назв зображень. Булка. Твердий приголосний. Булка. У. Голосний. Л. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. А голосний. Білка. Білка. М'який приголосний. І. Голосний. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. А голосний звук. Фея просить промовити ці назви чітко. Булка, білка. Що ви помітили? Чим вони відрізняються по, зву... по звучанню? Фею, фея нам наголошує, що вони змінили лише один звук у слові, то зміниться значення слова. Вправа «Зміни звук». Необхідно, діти, поєднати парами зображення з лівої сторони із зображенням з правої сторони, щоб у, у назві мінялися тільки один звук. Наприклад, кіт, кит, лак, рак, коса, коза, машина, малина, вінок, віник, дім, дим. Молодці!